Вітаю усіх! У нас сьогодні буде цікава тема. Тема нас е, переоблік автомобіля. Для чого я це знімаю? Для того, що все-таки чую від людей, хто давно вже цього не робив, а робив ще колись в старі часи. Це все було складно і та процедура займала е, певні кошти. Це все давалося якимось людям, які допомагали це все робити. Ми сьогодні з вами поїдемо, я покажу, знімлю для вас. Е, значить, весь процес, як це відбувається. Будемо знімати так більш приховано, не хочу там ходити з камерою зараз по МРЕО. Ми знаходимося в місті Львів і, власне, у львівське МРЕО ми їдемо переоформляти машину. Власниця дівчинка, власник хлопчик тут біля мене сидить, мужчина. <laughs> От, ми її переоформимо. Єдиний момент, є ще один цікавий, який мені також було би цікаво зараз побачити, як буде все відбуватися. Це в машині вже є установлена газова установка, є відповідні документи. От, е, побачимо, як це буде, багато розказувати не буду. Все, зараз будемо в МРЕО продовжувати зйомку. Ну що, сьогодні в нас нічого не вийшло, бо немає бажання сидіти і тут довго. Так, ключі відкриваємо. Ми виїхали з МРЕО, от наше МРЕО львівське по ліву руку в кадрі. Значить, що відбувається? Відбувається саме просте, це те, що сьогодні у нас січень двадцять четверте число, а до кінця лютого тут іде пільгове, було, було пільгове розмитнення, а зараз вже постановка на облік тих людей, які їздили на євробляхах, так званих в народі. От, тому сидіти тут довго і чекати, поки оцей весь процес, немає такої необхідності. Ми маємо змогу приїхати там, скажімо, в березень і спокійно зробити перереєстрацію. От, тому порада людям дуже проста. Хто може почекати так, щоб приїхати сюди вже з березня, ну, я так думаю, що черги будуть знач-, значно менші, тому що до двадцять першого, до двадцять п'ятого лютого є оце пільгове розмитнення, відповідно, люди всі їдуть потім сюди на машину, ставлять на облік, і тому такі черги. Тому тут треба вже балансувати. Кому це треба дуже сильно, то, звичайно, треба їхати, стояти в чергах. Зараз у нас в кадрі будуть машини, які е, очікують заїзду до, е, це, на експертизу, до експерта. От зараз ми їх знімаємо по лів-, по лів-, з лівої сторони по кадру. Подивіться, що робиться. Наскільки їх всіх багато, хтось кудись спішив. Я вже бачу, або то Д Т П попереду, або то просто машина виїхала на зустрічну для того, щоб швидше проїхати кудись. От така ситуація в нас в МРЕО на сьогоднішній день. І є підозра, що це, в принципі, є не тільки у Львівському МРЕО, а всюди, тому що вся Україна зараз розмитнює... Стоп, не вся Україна. Найбільше євро бляхів це якраз в нас тут Львів, ну, Київ ще. Треба їхати десь туди в сторону Одеси, туди ближче, тоді можна. Але я думаю, це, ну, для мене це не потрібно. Можливо, для когось буде потрібно, то, в принципі, така інформація є, що там може бути зараз набагато менше людей і черг. Так, ще знімемо калейку, яка зібралася, так, щоб показати. Ну, багато машин. Фактично, наскільки я зрозумів, машини в два ряди стоять. Так. До інспектора машини стоять в два ряда. От уявіть собі масовість тої всієї ситуації. Тому і виїхати з-під МРЕО теж виходить проблема. Багато, великий наплив. Проїхала, ми продовжуємо рухатися і знімаємо далі всю калієчку, яка тут назбиралася. Тут два ряди знову. Ну, багато машин, що я можу сказати? Дуже багато. Люди спішать закрити свої питання більш вагомі. Тому якщо у вас не вагоме питання, то краще його перенести на пізніше і тим самим зекономити свій час. І час тих людей, яким реально треба це все зробити. Шкода, що, цей, е, що ця частина в нас не є більш інформативною в плані, як правильно зробити переоблік. Ну, принаймні, ми вам це зняли і показали, як це все відбувається. Наразі він буде інформацією, що <laughs> є така ситуація на МРЕО за рахунок польських євроблях, так званих в народі, які зараз мусять зробити всю ту роботу, яку в них їм дали можливість. А дали можливість їм розмитнити машини по пільгах, то люди, відповідно, це все хочуть, хочуть встигнути зробити. Все, з вами Роман, я на зв'язку. Підписуємося, лайкаємо і всім успіху. Гарної вам дороги.